Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Українська народна казка «Заєць-хвалько». В одному лісі жив собі заєць. Звичайнісінький такий собі заєць. Але був такий хвалько, буває, іде лісом та так голову задирає, усіх звірів в лісі зневажає, не з дорослими, не з малими звірятками не вітається, і кожного він намагався нижче за себе поставити. Ще маленьким зайченятком сидить, бувало, і хизується. Шубка найм'якіша, вушка найдовші, ноги найпруткіші. І годувати мене треба найкраще, і роботи давати поменше. Та ось прийшов час іти до заячої школи, а зайчик у крик. Рано вставати не хочу, портфель сам носити не буду, сидіти за партою не хочу. Тільки й чути від нього не хочу та не буду. Ледве мовила його зайчиха піти до школи, але в школі зайчик відразу заявив учительці сові. Ви повинні ставити мені лише найвищі оцінки і зауважень мені ніяких не робіть, інакше дошку погризу, крейду у вікно викину. Вигнали хвалька зі школи ще першого ж дня. Аж ось пройшло кілька літ, виріс заєць і надумав одружитися. Я найвродливіший і найвигідніший жених, бо коли я одружуся, то і сад, і будинок тільки моїми. За мене будь-яка заміж піде.
Та ніхто за Хвалька не хотів іти, бо кому він такий потрібен, дурнуватий та зухвалий. А згодом і родина виставила його з дому. Йди, сам собі хліб добувай, а не сиди, склавши лапи. Вирив заєць-хвалько нірку під корчем та й поселився там самотою, сам самісінький там сидів. Особливо тяжко доводилося йому взимку. У лісі їжі ніякої немає, мороз, завірюха. Зайці в таку пору часто в села бігають, поживитися чим-небудь, що випадково залишилося на городі. І якось уночі знайшли там купку моркви. Тут Хвалько як загорлає: «Я маю на неї найбільше право, бо в мене не вуса, а вусищі, не очі, а очищі, не зуби, а зубищі. І крім того, я нікого не боюся». На крик вискочив хазяїн і спустив на зайців собак. Ледве ті втекли. Зібралися зайці громадою і пішли до свого лісового голови, старої мудрої ворони. Та веліла покликати Хвалька. Зачитала йому скаргу від зайців і запитала суворо: «Ану, як же ти хвастав востаннє?» Узявся заєць в боки. У мене не вуса, а вусищі, не очі, а очищі, не зуби, а зубищі. І крім того, я нікого не боюся. Дістала ворона уламок дзеркала та подала йому. Зазирнув Хвалько, вуса поламані, око запухло, а зуби жовті та криві. Із сорому впустив він дзеркальце, а потім ще днів зо три з нори не виходив, навіть носа не показував. На четвертий день прокрався заєць до двору, де залишилася морква, а там собаки. Стару напівзамерзлу ворону спіймали, І от-от розірвуть. Дуже шкода зайцеві стало ворони. Вискочив він прямісінько перед собачі пащі. Побачили його собаки, кинули ворону та до нього, а заєць навтьоки. Вів за собою собак аж до самого лісу, поки вороний слід прохолонув. А вранці ворона зазирнула до заячої нірки зі шматком хліба у дзьобі. Ось тобі, любий гостинець, бо ти вже не хвалько, а сміливець. Зайчик з'їв хлібчик, такий він був голодний, і усвідомив, як негарно він себе поводив. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.